Вітаю, джентльмени.
Прем'єр-міністре.
Я попросив міністра оборони долучитися до нас. Невіле, ви можете... Ентоні. Очевидно, що ми у критичному становищі. Проте, як переконує французький прем'єр, поки жодні німецькі танки не дістались води, ситуація загалом лишається контрольована. Які новини маємо з Кале?
Гарнізон атакував, проте був відкинутий, затиснутий і оточений. Наших обстрілюють і бомбардують безжально. Втрати до 60%.
Прем'єр-міністре, як щодо переговорів?
Треба бути твердими і доводити готовність воювати рішуче й до кінця. А пропонувати мир – це розписатися у слабкості.
Так і є.
І навіть якщо нас розгромлять, нам не буде гірше, ніж якщо ми тепер утечемо від боротьби. Зараз не можна дозволяти собі йти слизькими стежками, говорячи про мирні перемовини.
Слизькими стежками?
Гадаю, що тепер Італія і Німеччина затято хочуть втягти нас у перемовини для того, щоб забрати у нас можливість чинити спротив.
І ти слизькими стежками? Нонсенс! Бастіаніні інформував мене, що і ти слизькими стежками?
Я пропоную... Припиніть перебивати мене, коли я сам вас перебиваю! Коли я скликав воєнний кабінет, я навмисно оточував себе давніми опонентами. І, мабуть, перестарався. <laughs> Віконте Галіфакс, підхід, який ви пропонуєте, це для нас аж ніяк не порятунок, а навпаки, летальна загроза.
Летальна загроза – це якраз отака романтична фантазія щодо війни до кінця. Що є кінець? Хіба не знищення усього і усіх? Загинути в битві, якої можна уникнути, це не героїзм. І, як на мене, зовсім не патріотично, якщо ти славно сконаєш, знаючи одразу, хто переможе. І не є ганебно пробувати скоротити війну, яку виграти нереально. Отже,
Нереально? Європа ще досі!
Європу втрачено. І поки наші війська ще не зовсім розтоптали, необхідно почати переговори і виторгувати найприйнятніші умови.
Гітлер не висуне якихось диких вимог, знаючи власні слабкості. Він буде розважливим.
Коли ми засвоїмо цей урок? Коли ми вже засвоїмо цей урок? Скільки ще диктаторів треба чимось задобрити, заспокоїти, Господи, дати їм нові привілеї, щоб до всіх дійшло. Ви не можете переконувати тигра, якщо ваша голова у його пащі.
Прем'єр-міністре! Вінстоне! Вінстоне! Учора ви дали мені дозвіл зустрітися з Бастіаніні.
Який ще дозвіл? Я дав згоду теоретично з'ясувати, якої плати захоче Італія і нічого більше.
Теоретично? Якщо ви не дозволите вивчати питання мирних перемовин, я зроблю заяву про свою відставку.
Я не давав згоди. Це буде абсурдно, Едварде. Я потребую вас, і вам це відомо.
Я не згоден спостерігати, як ще одне покоління юних британців гине на вівтарі вашого марнославства.
А вам краще, щоб ми зникли як нація.
Вам мало було Галіполі чи що?
Як ви смієте? Наші війська тоді колючий дріт жували у Фландрії, і я це бачив. А відкриття Другого фронту і обхід турків з флангу – це була серйозна воєнна ідея, і вона б дала плоди, якби адмірали і перший морський лорд не профукали увесь ефект несподіванки.
Вирішуйте, Вінстоне. Якщо за добу ви не вступите в перемовини, я йду.